Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як з операційної системи Windows одинадцять або Windows десять видалити таку непотрібну програму, як Cortana. Покажу я вам зразу два методи, як її можна видалити. Отже, перший спосіб. Будемо використовувати термінал Windows. Запускаємо його з правами адміністратора. Після того, як Windows PowerShell запущено, вводимо у нього спеціальну команду. Команду я додам в описі під відео. Ви зможете її просто скопіювати і вставити. Після того, як ми ввели команду, нажимаємо Enter. Тепер у нас запущено процес видалення програми Cortana. Займає це десь півхвилини, тож дочікуємося завершення процесу. Все, команда виконала свою роботу, Cortana повністю видалена з нашого П К. Тепер давайте розглянемо другий спосіб. У другому способі для видалення програми Cortana ми використаємо програму Revo Uninstaller. Ця програма безкоштовна і, наскільки мені відомо, вже у багатьох користувачів інстальована на П К. Отже, відкриваємо її. Далі переходимо на вкладку Програми Windows. Тут у нас список багатьох вбудованих програм Windows. Вибираємо із цього списку потрібну нам програму Cortana і нажимаємо на кнопку Видалити. Тепер підтверджуємо видалення. У нас автоматично також створюється точка відновлення системи. Нажимаємо Продовжити. Далі програма сама запустить Windows PowerShell від імені адміністратора і використовує ту саму команду, яку ми вводили у першому методі видалення. Після того, як команда закінчить свою роботу, не забуваємо ще просканувати систему для виявлення остатків від Cortana. Для цього нажимаємо Сканувати. Виявлені сліди можемо теж спокійно видаляти. Тепер уже Cortana сто відсотків видалена з нашого комп'ютера. Але якщо ви все-таки на майбутнє захочете ще скористатися програмою Cortana, то її в будь-який момент можна повторно інсталювати. А зробити це можна через магазин Windows. Відкриваємо його. Якщо магазин Windows у вас відсутній, то в попередньому відео я розповідав, як його інсталювати. Отже, після відкриття магазину в пошуку вводимо назву нашої програми, а точніше Cortana. Ось вона знайшлася, відкриваємо її. Тепер нажимаємо на кнопку Інсталювати. Ну і на цьому все. Хвилина-дві, і програма буде в нас інстальована. Але ще я забув сказати для вас саме головніше. Думаю, у багатьох із вас, як і у мене, Cortana в пошуку магазина не з'явилася. Для того, щоб вона з'явилася, потрібно в налаштуваннях системи, а саме на вкладці Час і мова, нашу країну змінити на Сполучені Штати. Після того, як ми країну поміняємо, Cortana буде доступна в пошуку магазина Windows. Далі країну змінюємо на нашу рідну. На цьому все. Кому відео було корисним, не забудьте підписатися. Ну і до зустрічі!